Вітаю всіх. І так, перемовини вже відео подивились на листопад. Цікаво, блін, ну просто звіздець. Тепер логічно подивитись бойові дії. Тепер листопад 2025. Бойові дії в Україні. Яка тенденція? Листопад 2025. Бойові дії в Україні. Яка тенденція? Дивимось. Сила. Ну, зрозуміло, що це сила. Активна сила. Це наші. Намагаються також щось. Кінцевий результат який? Працюють над цим питанням. Активно працюють і трансформації по бойовим діям йде. Так. А яка буде тенденція по бойовим діям до кінця листопада? Тенденція до кінця листопада. Точкові удари, точкові. Роздуми. Відлюдник. Вони будуть йти на затихання. Через тиск певних обставин. Таємних обставин. Трійка жезлів пішла. Світ. Майте на увазі, до кінця листопада буде спостерігатись тенденція до зменшення бойових дій. Зменшення. Слідкуємо за цим. На яких ділянках фронту що і як. Дуже цікаво. Обставини будуть тиснути. Дуже-дуже так, конкретненько. Поки в загальному подивились, цього досить. Ну, дуже цікаво. І дуже це буде динамічно. Ось так.